Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо з вами про БПЛА «Рубака» українського виробництва. Я розповім вам все, що відомо на даний момент про цей БПЛА. Так що дивіться, буде цікаво. Оборонно-промисловий комплекс України розробив баражний боєприпас «Рубака», який вже активно застосовується. В Українському головному управлінні розвідки розповіли, що ці дрони вже застосовуються в бойових діях. Я думаю, ви розумієте, про які саме операції йде мова. Вони вже добре показали себе в бою. Де саме, сказати не можу, але про цю бавовну ми всі читали в Телеграм, розповів український розвідник. Ударний дрон оперативно-стратегічного рівня «Рубака» є аналогом іранського «Шахеда 136», але конструктивно від нього відрізняється і коштує значно дешевше. Всього близько 15 тисяч доларів за одиницю, а його дальність сягає 500 кілометрів. Бойове навантаження такого дрона менше, ніж у «Шахед», а носовий варіант розміщення двигуна говорить про використання готових рішень для малої авіації. Також зазначається, що у дрона, мабуть, відсутня оптико-електронна станція, тобто він наводиться за наперед визначеними координатами та має інерційну систему наведення. Наразі це єдиний у світі дрон «Камікадзе», де силова установка з гвинтом встановлена на носовій, а не хвостовій частині фюзеляжу. Ймовірно, таке рішення було пов'язане з особливістю двигуна для малої авіації, що явно використовується на такому дроні «Камікадзе». Ще що цікаво, що безпілотник створений за технологією, яка має назву «літаюче крило». Ось, та, як вже сказала, забезпечений двигуном у передній частині. На ці дрони Владислав Шевченко збирав кругленьку суму, мовляв, Головне управління розвідки замовило 18 дронів «Рубака». Тож ми будемо очікувати їх вдалих використань і надалі. А хочеться сказати, відмітити те, що ми дуже пишаємось українськими розробниками, однак все ще попереду. Тож зараз дуже багато набирається людей на різні проекти стосовно <clears throat> безпеки України, і майже кожен українець, який має цікавість та Інтерес, знання до цієї сфери може приєднатися і впроваджувати свої задуми та розробляти нові технології для безпеки України. А в нас ще попереду багато цікавого контенту, тому підписуйтесь на наш канал, лайкайте та коментуйте. Розвиваємо разом українське.